Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній.
Козаччина – одна з героїчних і найславетніших сторінок багатовікової української історії. Понад 200 років, з середини 16-го до останньої чверті 18-го, козацтво було рушійною силою поступу України. Карбувало слідові визвольні змагання, оборону від зовнішніх ворогів, розбудову держави, культурний прогрес. Українське козацтво, як вільне військово-промислове об'єднання, сформувалося з усіх станів і прошарків тогочасного суспільства, насамперед селянства, на права і свободу якого посягала польська шляхта, тому й вбрало в себе волелюбні риси українського національного характеру.
50 років минає з часу утворення УПА. Національно-визвольний рух УПА – одна з найяскравіших сторінок боротьби українського народу проти гітлерівської та більшовицьких окупацій. Без вагань вступили у цю збройну боротьбу мешканці Личковиць та Трибуховиць. Відомі та невідомі герої, молоді люди, колишні учні.
То задзвеніла воля здобута, то Україна скинула пута, то на свободі родина. То Україна кров'ю облита, то Україна слізьми полита, йде на всесвітню дорогу.
Жорстокий меч кривавого терору вбивав, ганьбив і голодом морив, колючим дротом оповив довкола і другий морок свічку опустив.
Сьогодення нам дивиться в очі і зове молодих в майбуття, де сіяють нам гасла пророчі, де достойне і світле життя. Нам за нього боротись, долати всі загати, йдучи до мети, щоб тобі, наша рідная мати, більш ніколи не знати біди. Ми тебе заквічаєм любов'ю, ми добром тобі встелимо шлях, і усе, що освячено кров'ю, ми висловим в наших ділах. Щоб пишалась ти нами у світі, щоб за нас тебе сором не пік. Ми клянемось тобі, твої діти, що віднині стоять Україні, що віднині цвісти Україні вовік.
Боротьбу за незалежність України продовжують воїни УПА. Із вересня-жовтня 1941 року до жовтня 1942 року здіймається хвиля, яку німці намагаються придушити масовим арештом – бандерівський рух. Весь 1942 рік оунівці присвячують, крім підпільної боротьби проти нацизму, формуванню УПА. Вже в жовтні 1942 року відбувається військова конференція ОУН, де було ухвалено рішення про початок творення повстанських відділів, які отримали назву УПА. Тож 14 жовтня 1942 року можна вважати народження Української повстанської армії, якраз на Покрову.
Я Україна, я Україна, лиш перед Богом я на колінах кличу вас, люди, і зліва, і справа, святу державу, мою державу, гряде доба великих змін, народе мій, вставай, відчуй, і тобі все під силу стане.
Україно, дорога моя батьківщино, люблю тебе всією душею, мені над оце більш нічого не треба. Домівка матусі, волошки в житах, вишневий світанок, полив'яне небо і сиза роса на траві при шляхах.
Зневірився народ в своїй духовній силі, покірний тільки лезові меча, що стер з очей стрілецькії могили, і третє засвітилася свіча.
На них стопах будували ми незбройний фундамент волі, і хоч били смертельні ракет громи, ми не знали жалів та болю. Я також не відчув, як закрив грудьми друга вірного, молодого, з ним завжди із боїв повертались ми. Я його залишив одного, та життя врятувати йому зумів. Ми серцями тоді тримались. А сьогодні, у сні, я тебе зустрів, як тоді, коли ми побрались.
Неправда, пам'ять знову відродилась, прийшла із острогидлого життя, щоб свічкою новою запалала душа, зірвавши пута забуття. В молитвах всіх героїв пригадаю, живим у Бога буду щедрості просить. Воскреснув дух, я всіх вас закликаю, людської пам'яті знов свічку запалить. Коли життя знов набирає сили, у всі свята нехай свіча палає. Наш український рід і вся родина героїв України пам'ятає.
Дякуємо за подвиг і вірність Україні батькам наших учнів, котрі були і є учасниками АТО та героїчно борються проти повномасштабної агресії Росії. Боротьба за незалежність України продовжується і зараз. На превеликий жаль, гинуть наші патріоти, добровольці та воїни української армії.